Албанія призначила бота з штучним інтелектом новим міністром для боротьби з корупцією. А хочу нагадати, що в Україні вже є досвід використання в дії штучного інтелекту, поки як асистента, але, але, але. Що вони планують? Ну, по-перше, прем'єр-міністр, він заявив, що цей штучний інтелект, який має назву Дієла, переводячи з албанської це сонце, керуватиме та присуджуватиме всі державні тендери, в яких уряд укладає контракти з приватними компаніями. Албанія там дуже великий рівень корупції, і це стримує євроінтеграцію цієї країни, тому вони вважають, що запуск такого інструменту, де не буде зовсім людського фактору, буде допомагати Албанії швидше інтегруватися в Європу. Що цікаво, Дієла – це перший член Кабміну, який фізично не присутній, а віртуально створений штучним інтелектом. Це повністю технологічна історія без людського втручання. Що цікаво, якщо один бот а може замінити собою там і міністра, і, напевно, там все міністерство, то можна подумати про те, щоб загалом більшу частину функцій Кабміну виконували ці боти. Все законодавство, всі нормативні акти – це алгоритми. А якщо це алгоритми, можна цифрувати. З почином Албанію, і дуже чекаємо подібні функції в Україні.